Розділ 19. Динаміка духовного життя. Пункт 2. Визначення динаміки духовного життя. Попри те, що в рамках теології духовного життя ми говоримо про розвиток, проте потрібно пам'ятати, що зміни в цій сфері не відбуваються лінеарно. Трапляються періоди зростання, досягнень, але потім вони можуть змінитися моментами стагнації і навіть падінь. Проте важливо, щоб загальний напрямок був саме в бік розвитку, а не деградації. Таким чином, динамікою духовного життя ми називаємо довгий і складний процес, у якому людина поступово відкривається на Бога, приймає Його волю як орієнтир у своєму житті і долучається до Його задуму спасіння. Головний напрямок цього процесу визначає мету – досягнення найвищого духовного добра. Це добро ми розуміємо двояко. В об'єктивному значенні це сам Бог, а в суб'єктивному – вічне щастя людини, що витікає з поєднання з Богом. Оскільки людина – це істота духовно-тілесна, і в ній неможливо відокремити одну сферу від іншої, то для досягнення найвищого добра служать ті цінності, які пов'язані з цим світом – моральність, здатність пізнання, естетичні переживання, а також матеріальні й тілесні блага, здоров'я, розваги, задоволення потреб тощо. На жаль, досить часто в літературі, яка претендує на духовну, нам пропонуються стерильні концепції духовного зростання, які не тільки не беруть до уваги тілесні та психічні потреби людини, але часом навіть називають їх злом. Тому трапляється, що, намагаючись реалізувати в своєму житті такі ідеали, багато хто стикається з різними психологічними або соціальними проблемами, впадає у відчай і навіть кидає цей шлях. Варто зауважити, що в духовний розвиток вписане все, що важливе для нас як людей, і в цьому процесі не йдеться про те, щоби повністю усунутися від світу, але про те, щоб відкрити для себе і прийняти чітку християнську систему цінностей.